Всім привіт! Вітаю на каналі Kolo Samosti. Мене звуть Юрко, і сьогодні я буду говорити, що таке архетип і чому це важливо сьогодні. Створення цього відео на перший погляд може здатися зайвим, враховуючи, що відео на подібну тему українською вже існують. Але звернувши увагу, що значна більшість відео саме українською мовою або не дають гарного пояснення, або вживають цей юнгівський термін абсолютно поза межами його справжнього значення.
Є набір архетипів базових і чоловічих, і жіночих. У нас є жіночий архетип ведучий, мавка. Тобто це жінка, яка є солоха. Це як архетип, ну це хто? Це от така собі номі. Третє – це Кайдашиха.
Хто?
Кайдашиха.
Так.
Це
А потреба у чіткому розумінні цього терміну з початку повномасштабного вторгнення зростає в геометричній прогресії. Я вирішив все-таки нагадати українцям, що ж таке архетип, і, мабуть, ще важливіше підкреслити, що архетипом не є. А також, чому знати, що таке архетип, так важливо сьогодні для українців, які зараз, як ніколи, гостро відчувають потребу по-новому якось зрозуміти, що ж таке Україна і як ми можемо переосмислити національну ідею, зіштовхуючись з сучасними випробуваннями. <clears throat> Тож, що таке архетип? Ось, мабуть, найлаконічніше, найкоротше визначення цього терміну, яке я зміг сформулювати в одному реченні. Архетип – це ідея або мем, який існує настільки давно, що зміг нанести відбиток на будові мозку впродовж еволюції. От, наче і просто, але, мабуть, поки що не дуже зрозуміло, бо тут реально багато напаковано і важливо буде зробити ще кілька важливих наголосів. І так, вам не почулося, я сказав слово «мем». Я тут вживаю термін «мем» не цілком у тому сенсі, у якому ми вже звикли його вживати, як популярний жарт в мережі інтернету, а у його первісному значенні. І у цьому є неабияка іронія. Зараз поясню. Термін «мем» був введений біологом Річардом Докінзом у 1976 році в його книзі «Егоїстичний ген» для опису ідеї або поведінки, що поширюється в культурі через імітацію, аналогічно до способу поширення генів у біологічних системах, тобто така собі от одиниця інформації.
Оскільки Докінз здобув собі репутацію затятого противника усім релігіям, езотериці і взагалі усього, що пов'язано з духовністю, а Карл Юнг навпаки. Карл Юнг – це той, хто запровадив термін архетип. Завдяки своїм пізнім роботам і вивченні міфології світу здобув неабияку популярність у езотеричних колах, а разом із цією популярністю і неправильним трактуванням помилково, наголошую, помилково здобув собі репутацію як езотерик. То Річард Докінз вперто відмовляється розглядати ідеї юнгівської психології у контексті еволюції. І у колах юнгівської психології на Заході навіть розгулює певний жарт, що якби Докінз припустився думки, що і самі меми можуть впливати на еволюцію, то неодмінно зіштовхнувся б з феноменом архетипів і став би юнгівцем. Іронія тут насправді йтиме навіть глибше, і до Річарда Докінза ми ще повернемося. Але я веду це все до того, що ідея архетипів абсолютно не суперечить теорії еволюції, а навпаки доповнює її. І насправді немає нічого спільного з езотерикою. Тому повернемося до Карла Юнга, який запровадив термін архетип, і як він взагалі прийшов до висновку, що є якісь там архетипи. Адже, нерідко, щоб правильно зрозуміти ідеї якогось мислителя, потрібно зрозуміти його інтелектуальне походження. Тому давайте розбиратися. На відміну від того, як може здатися, інтерес Юнга до міфології не є суто антикварним або вмотивованим інтересом до усього духовного або езотерики. Я запевняю вас, він не був просто австрійським дідом Панасом, який дуже любив казочки. Почавши свою психіатричну практику у 1900 році у Цюриху, він зауважив, що деякі пацієнти з шизофренією у своїх ідеаціях відігравали мотиви, які дуже тісно переплітаються з мотивами, які описані у різних міфах світу, до яких ці пацієнти не могли мати доступу. Саме тут стає дуже корисним, що є вже українське відео, українською мовою перекладене на каналі Мартін Іден, у якому Юнг якраз розповідає про один з таких випадків і взагалі якраз розповідає багато про те, що я тут намагаюся донести до ваших світлих голівок. Тому, якщо ви цікавитеся Юнгом, дуже раджу подивитися це інтерв'ю.
Now you see, Лікарю, зараз, зараз ви побачите, дивіться, дивіться за сонцем, як воно рухається. От ви маєте повертати голову, ось так. Ну і просто подумав, та що там, він божевільний. Але той випадок засів десь у мене в голові.
А якщо ви ще й розмовляєте англійською, або принаймні розумієте, то нещодавно ще й хтось виклав інтерв'ю англійською, це ж саме, але потім ще й додав вирізки з газет, що вийшли одразу після інтерв'ю, в яких люди обговорюють це інтерв'ю, всіляко перекручуючи там слова Юнга, а потім ще й додав реакцію Юнга з його листувань, які були опубліковані після його смерті, в яких Юнг розповідає, наскільки він взагалі втомився від того, що люди, які не мають жодного відношення до психології, перекручують його слова, там приписуючи їм якесь езотеричне, духовне значення, якого Юнг взагалі не мав наміру вкладати, і стає зрозуміло, чому, ну, це було його останнє інтерв'ю. Тож після того, як Юнг отримує підказку, що у психіці усіх людей, незалежно від раси та походження, може існувати шар психіки, який є закладеним з народження, він починає розробляти концепцію колективного несвідомого. Тут варто нагострити вуха, бо зараз буде цікаво. Концепція колективного несвідомого не має нічого спільного з концепцією hive mind або телепатії, що начебто існує якась там невидима хмаринка у паралельному просторі, з якої люди завантажують якісь образи та знання. Ні. Юнг намагається сказати, що з народження у кожної людини в мозку уже є певна структура, яка утворилася впродовж 2 мільйонів років еволюції і дісталася нам спадково. Іншими словами, коли ми народжуємося, ще до інсталяції операційної системи на жорсткий диск, будь то Windows XP чи Linux, і завантаження мемасів з інтернету, у нас уже є материнка, яка очікує знайомих їй команд із зовнішнього середовища. Тому він починає інтенсивно вивчати різні міфології світу з науково-антропологічним підходом, мушу зауважити, з метою знайти мотиви, які у них повторюються. Логіка така: якщо у кількох племен з різних кінців світу, які ніколи між собою не контактували, будуть схожі мотиви, це допоможе методом дедукції з'ясувати, що належить до особистого несвідомого, тобто мемаси, що лежать на жорсткому диску, а що належить до колективного несвідомого, тобто знаходиться на материнці. Він насправді шукає наукові докази. І коли він починає знаходити певні структури, які повторюються, він починає називати їх архетипами. Архетип процесора, архетип оперативної пам'яті, якщо хочете, архетип оновлення операційної системи.
Так, як і у всіх операційних систем, часом потрібні оновлення, так само і у людей. Тільки у людей це називається архетип ініціації, тобто от у всіх племен є певні обряди переходу з одного етапу життя у наступний, і у сучасному світі це теж відбувається. І це стане дуже важливо, коли ми спробуємо з'ясувати, чому росіяни такі йобнуті, і що у них там за віруси, і як це відбувається. Але це заслуговує окремого відео. Але якщо вам вже геть не терпиться, то на цьому каналі я почав переклад серії лекцій про цей архетип. Оскільки це переклад, слухати їх доволі важко, але я буду вдячний за перегляд. Ось. Тепер, якщо ви приймаєте мої аргументи, можуть виникати певні питання. І, як я й обіцяв, ми торкнемося теми важливості розуміння архетипів у рамках української культури. А як же українські архетипи? Виходить, немає українських архетипів. Хоч я і з глибоким розумінням відношуся до сучасної потреби виділити щось, що є споконвічно українським, щось, що робить нас українцями з народження, це точно не структура в мозку або архетип. Ну і взагалі ідея того, що у певної нації є певні вроджені структури в мозку, яких немає більше ні у кого, і це робить їх особливими з народження, ну, як мінімум, нагадує мені ідеї, які були популярними у Німеччині у 40-х роках, а ще трохи нагадує сучасних росіян, якщо придивитися. Ідея, що певні архетипи належать певній нації, це рух у напрямку штучного видоутворення і трайбалізму. 2000 років, які українці існують, недостатньо, щоб змінити щось в будові мозку. Грець, навіть 5000 років з появи трипільських поселень на території України недостатньо, щоб змінити структуру нашого мозку настільки, щоб ми уже з заводу виходили з українською прошивкою. Коли ми говоримо про архетипи, ми говоримо про мільйони років. Тому радше ні. Українських архетипів не існує. Але, не втрачайте надію, безумовно, є речі, які є есенцією України і українського духу, і ми до цього ще повернемося у цьому відео. А речі, які нам представляють як українські архетипи, це швидше не архетипи у чистому вигляді, а суміш дійсних архетипів з набутками культури, міфами, різними історичними подіями та історичними травмами. І я, мабуть, був би і не проти, якби справжні архетипи були наділені українськими назвами для заохочення українців у цю тему. Але ті архетипи, з якими я вже встиг детально ознайомитися, навіть за словами авторів, виділяються та описуються інтуїтивним чином з образів на телебаченні, в сучасній культурі, тобто не мають твердого ні теоретичного, ні доказового підґрунтя. А першоджерел Багатьох з цих архетипів я так і взагалі не можу знайти, хоч і прочитав уже немало статей, навіть наукових робіт. Ось вам, до прикладу, робота кандидата філософських наук Житомирського державного університету імені Івана Франка. І, ну, я повинен зазначити, що це ще не така погана. Ось тут автор каже, що Карл Юнг визначив архетипи як кореляти інстинктів, певні архаїчно-міфологічні образи, що є інваріативними для всіх часів і культур. Ну окей, поки що добре, їдемо далі. У цьому абзаці він вже залучив українського філософа С. Кримського для доповнення поняття про архетип. І тут починається тьмяна вода. На 17-й сторінці він уже повним ходом називає історичні аспекти української культури, ну, просто архетипами. Я не знаю, може все ж таки не варто варити борщ на кавовій гущі? Може все ж варто провести якусь чітку лінію між національними особливостями і спадковими конструкціями в мозку? Не знаю, може будемо розділяти архетипи від міфів, комплексів, віри, конституції, культури, там, сімейних обставин, які формують особистість. Хіба ж це не зручніше? Але зачекайте, це ще не все. Зараз буде вишенька на торті.
No i co? Wygląda jak gówno, a smakuje jeszcze lepiej.
У більшості українських архетипів, які я згадав раніше, мало того, що архетипи змішані з національними міфами та мемами, між ними ще й діалектики чіткої немає. Тобто одні кращі, інші гірші, одні старші, інші новіші. У жіночих архетипів, які відповідають за любов, бажання та насолоду, аж три. Архетипу, який відповідає за агресію, у жінок взагалі немає, виявляється. А у чоловіків архетипи взагалі якісь фігові всі. Ну, тільки один середній, це якщо ти програміст, якщо комусь цікаво. І аж три архетипи шизоїдного типу з якоюсь тенденцією до відлюднення, і жоден з них не має бодай якоїсь опікунської функції. Ну, тобто, типу, якщо ти чоловік і хочеш бути батьком, або лідером, або керівником, ну тут без шансів. Нема такого архетипу. Клас. Можемо тут собі так поуявляти, що там в автора в тіні. Зараз може почати здаватися, що я як трикстер якийсь або джокер просто прийшов все знищити, знецінити, сказати дякую за перегляд і хлопнути дверима. Але я просто хочу, щоб термін архетип залишався тим, чим він є. Вроджена структура в мозку. Все. І вони одні для всіх, де б ви не народилися.
А якщо вам аж дуже цікаві архетипи саме у сенсі того, як вони впливають на формування темпераменту людини, то не потрібно вигадувати велосипед. Це вже було зроблено. Наприклад, така система архетипів була розроблена заслуженим професором психології Інституту імені Карла Густафа Юнга у Чикаго Робертом Муром. Мало того, що вони всі дуже класно описані і пропрацьовані, його книги навіть є українською мовою.
Ніхуя собі, блядь.
А в своїх лекціях, яких англійською мовою сотні годин, він навіть пояснює, як вони працюють у співвідношенні до діагностичного і статистичного посібника з психічних розладів, тобто їх навіть у клінічній практиці застосовувати можна. Про це от конкретно у лекції Archetype, Compulsion and Healing. Там і про і межовість, і нарцисичний розлад. Коротше, ну, дуже цікаво. Ну, якщо англійською не розмовляєте,
Sociable,
Це правильно? Sociable.
то підписуйтесь на мій канал і пишіть в коментарях, що вам це цікаво, і я буду все це діло пояснювати якось. Коротше, суто українських архетипів немає, і це окей. Українських архетипів немає, але є український міф. І коли я кажу міф, я не про казку якусь, а саме про те, що наповнює всі ці архетипи і вдихає в них життя. Яким має бути справжній лідер, яким має бути справжній воїн, які вчинки робить мудра людина, що таке кохання. Саме тому нас так приваблюють цікаві історії, вірші, захоплюючі сюжети в кіно, книгах. Ми шукаємо міфи, у яких будуть показані моделі для втілення усіх цих інстинктів, потреб, аспектів людського життя. І саме тому нам зараз так цікаво, яким має бути сучасний українець. Як відчути життя у найширшому спектрі, залишившись українцем. Насправді нас цікавлять не українські архетипи, а як архетипи, які є притаманними всім людям на планеті, знаходять собі місце та інтеграцію через український міф. Нас цікавить український міф. Отже, сподіваюся, на основні питання я вже встиг вам дати відповідь у цьому відео.
Вітаю, тепер ти дипломований психіатр. Одна порада. Просто слухай, але ні пари з вуст. Ось він, кінець західної цивілізації.
Але в якості бонусного контенту, як я й обіцяв, я повернуся до Річарда Докінза і розкрию всю глибину іронії його неприязного ставлення до ідей Юнга. Справа в тому, що Юнг у своїх пізніх працях, хоча ніколи і не наполягав на цій ідеї, але часом дозволяв собі припускати, що архетипи можуть бути універсальними по своїй природі. Тобто, що архетипи не є структурами, які виникли у процесі еволюції саме людини, а можуть бути навіть певним чином вбудованими в структуру всього всесвіту, незалежно від людей і істот. Це можемо, мабуть, вважати контроверсійною ідеєю, яка на перший погляд не має взагалі ніяких наукових підстав, ну, тобто чистої води езотерика якась. Але от завдяки новій книзі Річарда Докінза, яка називається «Генетична книга мертвих», яка, до речі, ще навіть не вийшла, а вийде тільки у жовтні 2024 року, але вже вийшли наукові папери, на основі яких ця книга буде написана, і в одному з інтерв'ю Докінз сам прокоментував, що основною ідеєю, яка розгортатиметься у цій книжці, це те, що живі організми є моделями середовища, в яких вони проживають. Тобто, що взявши будь-який організм і дослідивши його, можливо точно відтворити середовище, у якому цей організм сформувався впродовж своєї еволюції. І тут раптово контроверсійна ідея Юнга, що архетипи можуть бути закладеними в будову Всесвіту, вже не здається такою натягнутою, як перед цим. І все це завдяки Докінзу. Ось вам і іронія. Що ж, щиро дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво, натискайте вподобайку. Якщо хочете подібних відео про юнгівську психологію, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.